Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Дуже прошу вас перейти по посиланню в описі під даним відео і підтримати петицію щодо надання Героя України, звання Героя України посмертно людині, батька якої я знаю особисто. Дуже шкода, що такі молоді люди помирають, але він був справжнім героєм і залишається ним. Ну а ми сьогодні, після того, як ви проголосували, віддали свій голос цій петиції, дуже на це сподіваюся, адже це не вартує нам нічого взагалі. Сьогодні покажу вам, що ми чим займаємося, так би мовити, міжсезоння. Робота знайдеться завжди, тому показую вам деякі, деяку роботу, яку ми робимо. І так, як знаєте, хто нас дивиться, більше ніж одного відео, так би мовити, то ми ж перейшли на своїх полях на рихлення. І так, як, як завжди, бюджет, бюджет обмежений, то і отже ми, так би мовити, модернізували наші рами, гралися з різними стійками. Наразі найкраще, нагадаю, зупинилися ми на стійках Delta Plow від компанії AgroPride. Їхній виробник. Ну, я не, не скажу вам, скільки це вони у нас уже років так сходу, але вони, считай, нові. У нас вони, ну, в рік, ні, хоча в рік десь по п'ятдесят гектар проходять, то такий у них стан. Ну, по стойкам взагалі питань нема. Ну і отже, передмова, як ми гралися. Спочатку ж гралися, знімали просто корпуса плугів, ставили замість них стійки, працювали так. Потім я розширив, по-моєму, ну, років три назад, розширив захват, як бачите, наварив отакі наставочки, купили додаткові кронштейни. Ось тут от краще видно. І получився захват уже десь метр сорок. Ну, по центру лап, як мірять, по-моєму, отак у нас було. Ну, зараз поміряю, згадаю, потім скажу, якщо не забуду. Ну, по-моєму, десь так, метр сорок. Ну, а сьогодні що? Сьогодні я хочу відрізати цей кронштейн, наварити ще наліпити сюди ляпуху. Ну, коротше, ми ніяк не дойдемо ні по настрою, ні по грошах до окремої рами чи окремих рам, скажімо так, для цих стійочок, щоб зробити окремий агрегат. Дешево і сердито ми продовжуємо ліпити на цю раму плуга. Ну, з іншого боку, щоб то був за контент, якби, як ти ліпиш нове щось, це таке, а як от ліпиш з такого, ліпиш тут такі приставки, то це зовсім інше, так би мовити. І набагато цікавіше буде, я сподіваюся. Принцип у нас один і той же, що там, що там. Ну, почав я з першого плуга, де просто корпуса плуга стояли. Тут у нас отака штучка, це вони на місці стоять.
Ну, от, по-моєму, так, що метр сорок. Бо така цифра зразу в голові крутиться, то, скоріш за все, що мет, саме метр сорок, отак, якщо брати по стійки. Ну, плюс крильця трошки перекривають, там же ж підривають, ну, то таке вже, то вже нюанси. Отже, план капкану такий, знайшов я отакий, так би мовити ж, ну, швеллер, не знаю, товстезний, хороший, він дев'яносто на сорок п'ять, получається, отут отак. Ну, якщо вдвох зварить, хочу зварити їх вдвох, потім покажу, як уже зроблю перший, першу приставочку оцю, то воно покажеться там в роботі, вже буде краще набагато і виглядати, і зрозуміліше буде, що до чого. В планах хоча б сьогодні один зробити оцей, ну, я маю на увазі плуг отут і ззаду теж. Ну, ззаду корпус не заважає, то ми його знімати не будемо, а спереду тут заважав. Так що до роботи. Юр, я тут наміряв, а ну от напомни мені, скільки ми там захват оце рахували, бо я от на початку відео сказав, що от ми, типу, тут у нас виходить метр сорок було по захвату. А ну, я тут наміряв, я наміряв дещо, ну не те, що не метр сорок.
Ну, десь так, я- ні, по-моєму, десь полтора ми, конечно. Чого?
Коротше, по е, крильцях, якщо брати, оцього крильця і по лінії, ну приблизно, да, там плюс-мінус п'ять сантиметрів, до того крильця до краю, метр двадцять.
Ну. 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 Ну.
Прикинь.
Ну так ти ж їдеш потім, що не по крильцю. Ну, допустим, у нас тут якісь десять сантиметрів, воно ж підриває отак почву.
А, чи ми брали, ну не фізику брали, а плюс-мінус там ото ще.
Ну ми ж. Ну ми ж як ми покопали, ми ж копали з тобою, і тоді ж де плотна земля починається, поняв?
Де воно розрихлює.
Да, воно ж розрихлювало, і там ще підривало там сантиметрів по десять, по п'ятнадцять з кожної сторони. І ми ж тоді їдемо, ти ж колесом їдеш, ж, у тебе яма, і ти їдеш отут десь, допустим, колесом, і у тебе вже йдеш, ну, за колесом йдеш цей зуб.
Ну ясно, ти так чітко ж. Коротше, додатковий захват.
Ну ми ж тоді, да, ну щось до, до, до півтора метра щось.
Ну, от дивись, ну, якщо брати фізику, то тут метр двадцять. Поняв?
Ну.
А тут у нас виходить тепер по фізиці метр сорок.
Нормально.
Поняв? Кріплення все ж, ну і закончили все. Ну, я колесо ще не дивився, смазку, нічого, ну, то таке вже, то потім вже ж треба було доварити оце все діло. Ось така штучка вийшла. Ось, ну, старий отвір, ось він. Оце новий, це я знизу пропікав. Ну, коротше, надо, як його, як він називається, то різак ото, не різак, як його?
А, плазморез.
Плазморез. Плазморез надо, прям надо, прям
А що ти так приводиш? Ти казав, так приводиш?
херня получается.
М, Неровна пол- полка.
Шов, да, тоді шов, воно там лягає, бог зна по якому. Тут чотенько лягло, я низ виставив плоскость, а тут уже приварив.
М.
Ну, коротше, щас, давай.
Давай, давай. То давай на цій частині, яка різниця, вони в принципі однакові. Ну, загалом, коротше, повиїжджали ми ще по десять сантиметрів, і того по фізиці у нас получится, що метр сорок, да? А якщо по этим...
Да, і пахать тепер теж можна на цих, буде теж метр сорок захват.
Нет, воно ж не буде перехвачувати.
<laughs>
Ще треба вирівняти пластик, бо зігнули штягу. Ну, то таке. По фізиці тепер у нас метр сорок, і так плюс-мінус метр п'ятдесят, метр шістдесят получится. Все, я вспомнив. Оце ж я так і казав, да, що типа метр тридцять, метр сорок приблизно. От тепер у нас буде тут, ну, метр п'ятдесят. Якщо раніше у нас метр сорок фізика по крильцях.
Ну, це чистого захват, ну, і щоб... Да, ну, а чистого, я кажу, до метр шістдесят, а може, ну, як...
Ну, з-, да, з рихленням десь до метр шістдесят буде. От раніше ми що, виставляли, виходить, за заднім колесом лівим.
Ну, це підожди, чи підожди. Ну, ми їхали, оце ж, е, лівим колесом, воно їхало по сліду прямо.
Що, лівим колесом тримали? Е, по центру колеса була лапка.
Да. А тут, получается, до колеса внутреннього йшло.
Е, крильця доставало почти там, ну, на ловолі трошки ширше.
Да, да. Ну вот получается, сейчас мы будем так само выставлять заднє на ліве колесо, допустим, і може буде йти, може около буде того колеса.
По колесу, да, і там. Ну, може, трошки оставатиметься. Ну, у нас не ціль перекрити трактор.
Не, ну понятно.
У нас ціль яка? Дивіться, ми коли встановлюємо на трактор його, то ми е, ось о, вал переставляли по максимуму вліво, зміщали. І тяги потім зміщали. І у нас, виходить, винт центральний, от тупо отак ішов, як я показую, порівняно від трактора. От він тупо з таким уклоном ішов. І тут і винти гнули було там, і скрипіло, і рипіло, і все. Яка ціль оце ж була збільшення цього захвату? Ми оцю стоючку оставляємо так само за колесом, регулюємо, коротше, агрегат так. От вона ж у нас далі, поняли, я за що маю на увазі? Це ще ж не роблений агрегат. Отам. Уширений же ж він у нас, виходить, от стойка, отут уже вона, от де у мене рука, ось пальці, отак буде йти. І мені вже тої стяги я буду на навіски скручувати не так сильно, щоб мені зробити те, що я хочу, щоб лівою стороною можна буде ходити. І за рахунок цього, ну буде, та буде, да, або майже перекриватися трактор.
Ну плюс ще на ловолі ж резина ширша, трохи, помниш, сліди оставалися трохи.
Трошки оста... Во, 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 оце ж, да, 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 да.
І зараз же ж вообще не буде такої фігні.
Во, оце ж прикол ще з... е, оста... Ну, воно та підривало, ну так, ну, типа трошки ущільнення було.
Да, ну. Ну трохи ні, ну типа, ну ти притаптував старе, типа ти ж йшов, щоб воно і підривало ж нове, і трохи, а, а те, що ми вже пройшли, воно трохи під, підтаптувало.
Угу, щоб перехват був нормальний. Во, а тепер уже оці десять сантиметрів, ну, в сумі двадцять сантиметрів, вони нам дадуть, ну, кращу якість обробітку, виходить.
Ну да.
Між лапками у нас, між робочими органами буде трішки більший зазор, так, але воно там, ну, дивіться, якщо як було отут ось, а ну, перекини ще, Мусь, одійди, одійди, отак от, ну, порівняй його, во.
Така.
Якщо ми беремо тут, Ну, я не знаю, скільки тут, сантиметрів десять максимум, да?
Да, да.
Між крильцями, да? От крильця до крильця, максимум.
Да. Ну раніше, як ми ставили, вони ж йшли один біля одного.
Ну, то ж на дев'яносто, ну, як взагалі, як плуг просто, ну то мало. Потім наростили оце, а тепер туди наростим, ну тут, опускай. Тут наростили оце. Ну і ще балакали, помниш, ну ти казав, щоб типа не скручує. Та нічого тут скручувати не буде.
Ну, потім, да, практика, практика покаже.
Тут воно таке, диви, масивне все.
Та ну, в принципі, да, тут.
Куда тут? Він тим більше тянеш, поняв, ну, не іменно ж в бок, а, ну, поняв, геометрія це ж, да.
Ну да. Ну да, хвост толкає туди просто.
Ну, то подивимося, коротше кажучи, покаже.
Да, та все буде нормально.
Ну, це ж тут, грубо кажучи, роботи вже завершені з цією модернізацією. Ну, а там, ну, сьогодні вже не встигнемо, бо там в ангарі треба поприбирати. І е, виїхати на оприскування гліфосатом стерні пшениці, бо заростаємо. Дощів не було ніфіга, а бур'яни ростуть, а треба щось з ними робити, бо дискувати не вийде. Ну, коротше, отаке. Срала, мазала, плакала, розказувала, да?
Угу.